Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогодні у нас з вами відео-тест-огляд на ось такий кушон, який я купувала в магазині Аврора за 149 гривень. Це бренд Safi, і це у нас з вами СС-кушон у відтіночку 02. Всього представлено два таких кушони у відтінку 01 і 02. Я вирішила вибрати саме 02, тому що попередні тональні креми, які я бачила в магазині Аврора, у першому відтінку вони були темніші, ніж другий відтінок, тому я вирішила, що з кушоном, напевно, буде точно так же, тому вибрала відтіночок 2. З зворотньої сторони тут невеличкий опис є, є склад, також дані про виробника і так далі. І наскільки я розумію, що це у нас Safi китайський бренд, тому що написано, що виготовлено в КНР, тобто Китайська Народна Республіка. Сам кушон всерединці виглядає ось так. Тут є такі дзеркальні буковки, з зворотньої сторони ось так. В принципі, стандартне пакування, нічого такого особливого. Натискаємо на кнопочку і дивіться, уже кушончик відкривається. Тут у нас є дзеркальце, є ось такий спонж, захисна кришка і всерединці виглядає ось так. До речі, у цього кушона дуже така цікава кришка, вона ніби трішечки бракована, вона самостійно зачиняється кожен раз. А я вже робила свотчі на цей продукт, тому, звісно, я вже відкривала цю захисну плівочку, але робимо те ж саме, відкриваємо її. І всерединці сама мочалочка виглядає ось так. Візуально вона виглядає нібито сухуватою, але насправді там продукту досить багато. Ось дивіться, я натискаю і весь пальчик у мене в тональному засобі. Тобто, до мочалочки, в принципі, претензій начебто немає, тому що продукт там насправді є. І давайте покажу вам відтінок. Ось такий, це щось таке середнє. І не рожеве, і не жовте, і не темне, і не світле, щось таке от середнє. В принципі, я вважаю, що це такий більш універсальний відтінок. Зараз ми будемо наносити цей кушон і будемо дивитись, що ж він нам дасть на обличчі. До речі, шкіру я ніяк не підготавлювала, просто очистила, нанесла денний зволожуючий крем і, в принципі, більше нічого. Ви можете бачити всі мої почервоніння, всі мої пігментні плямки, прищики і так далі. Нюансів на моєму обличчі, як зазвичай, вистачає, тому будемо їх зараз перекривати. Прибираємо волосся. І давайте будемо починати. Надягаємо наш спонж, набираємо продукт. Дивіться, набирається достатньо. Я не буду дивитись в це дзеркальце, тому що в мене не виходить зняти плівку, а через плівку погано видно, тому візьму дзеркальце із отакої палетки.
І давайте починати. Ну, дивіться, відразу продукт переноситься на шкіру без проблем. Продукту всерединці все ж таки вистачає. Тому я думаю, що щось ми зараз таки зробимо. Ну, покриття легесеньке, однозначно, це щось таке денне, дуже-дуже легеньке. Ну, нібито розподілила. Відразу хочу сказати, що відтінок все ж таки мені трішечки затемний. Він більше підходить на шкіру, яка, знаєте, трішечки-трішечки засмагла, зовсім трішечки. Тобто для білосніжок точно не підійде. Ну, я, в принципі, не білосніжка, у мене такий середній відтінок шкіри, але для мене все ж таки трішки темнуватий. Але, в принципі, ну, не так вже й критично. Стосовно покриття, ну, розподіляється, в принципі, нормально, лягає начебто також рівно, я не бачу якихось таких страшних нюансів. Стосовно перекриття, цей продукт, він просто вирівнює трішечки тон обличчя і все, якісь дефекти він не перекриє. Тобто я бачу всі свої якісь прищики, всі свої якісь дефекти, але все ж таки почервоніння трішечки маскує. І ще мені дуже не подобається запах у цього продукта. Такий занадто солодкий, занадто хімозний аромат. В принципі, я не дуже люблю такі запахи у бюджетної косметики.
Але, в принципі, що я хотіла б, ну, тому що продукт дійсно дуже бюджетний, 149 гривень, в принципі, такий аромат, ну, для такої косметики це норма. Якщо ви помітили, то я трішечки цей продукт наносила і на очі, подивимося, що буде, будуть вони якось відчувати себе некомфортно чи ні. А поки що я на своїй шкірі цей продукт не відчуваю, у мене нічого ніде не свербить, не чешеться, не пече, нічого не стягує, в принципі, відчуття нормальні. Пропоную почекати 10-15 хвилин, доки тональний продукт повністю усядеться, і подивимось, який фініш у нас вийде. Ну що ж, уже пройшло 15 хвилин з моменту нанесення кушона, і, власне, ось так от виглядає моя шкіра. Що я можу сказати? Фініш однозначно вологий, липкий і більш такий якийсь сатиновий, доволі сяючий. Однозначно цей кушон підходить для володарок сухої шкіри і нормальної, можливо, навіть для комбінованої. Для жирної шкіри це занадто такий вологий фініш. Ну, я як володарка жирної шкіри не дуже таке люблю. Пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру, а вже потім будемо переходити до закріплення цього тонального продукту.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast.
Власне, ось так от виглядає моя шкіра. Що я бачу? Цей тональний крем, він позабивався в усі складочки, зморшки. Ну, в принципі, це нормально для будь-якого тонального засобу. Тому я, звісно, все це розтушовую, прибираю. Не подобається те, як він ліг ось тут на крильцях носика, також під носиком ось тут, якось підчеркує нерівність шкіри в цих зонах і ніби підчеркує мої розширені пори. Не знаю, можливо, мені це тільки здається.
Але, ну, в принципі, більш-менш непомітний цей продукт на шкірі. Нібито мої розширені пори ось тут він не робить іще більш якимись такими великими. Ну, в принципі, начебто лежить більш-менш нормально. Звісно, нічого особливо він не перекриває, але, в принципі, це нормально, тому що це CC кушон, тобто покриття у нього як вуаль, дуже-дуже тонесеньке і легеньке. А якщо у вас немає якихось великих проблем на обличчі, то цей продукт для денного носіння повинен підходити просто чудово. У мене, як у володарки проблемної шкіри, є дефекти, які, звісно, цей продукт не перекриває, але, в принципі, я до них звикла, мене це не сильно бентежить. Але наш продукт дуже липкий, дуже такий вологий, тому я буду фіксувати його пудрою. Сьогодні я обрала ось таку пудру від Eveline. Нещодавно її купувала в магазині Єва, ще її не відкривала, тому будемо зараз її відкривати і наносити. В серединці пудра виглядає ось так, доволі симпатичний дизайн. Пудра доволі така шовковиста, відтіночок у неї світлий, закріпляє тональні засоби добре, ніяких претензій до неї немає і плюс до всього вона доволі бюджетна. Набираємо на пухнастий пензлик, пудра, звісно, пилить, осипається, тому струшуємо залишки і фіксуємо наш кушон. Ну, я начебто зафіксувала цей кушон, зараз трішечки світло з вікна падає, засліплює колір шкіри, але в принципі зараз виглядає шкіра більш натуральною, більш матовою, мені особисто подобається. Зараз я відлучусь, дороблю свій макіяж, а потім повернусь до вас. Ну що ж, із своїм макіяжем я повністю закінчила, ось такий макіяж у мене вийшов. Якщо вам цікаво, давайте швидесенько покажу, що використовувала. Макіяж очей зробила за допомогою ось такої палетки від iMagic. Скульптурування зробила ось такою палеткою від Eveline, але хайлайтер використовувала ось такий від Lamel. Далі на губах у мене ось така мусова помада від Glambee у номерочку 04. Вії фарбувала ось такою туш'ю від Maybelline. Також брови свої оформила за допомогою ось такого олівчика від Glambee і поверх така туш для вій від Eveline.
А в принципі все, і ось такий от результат у мене вийшов. До речі, на цей кушон всі продукти лягли нормально, все розтушувалось так, як треба, ніяких зауважень у мене немає. На жаль, тільки сам відтінок цього кушона трішки темнуватий. Але, в принципі, з доповненим макіяжем виглядає начебто нормально. Ну, а зараз я піду далі тестувати наш кушон, повернусь до вас, напевно, десь годинки через 3 або навіть через 4. За цей час користуватись пудрою і матуючими серветками я не буду. Якщо буду сильно блищати, ви, звісно, про це дізнаєтесь. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Мої хороші, пройшло вже 4 години з моменту нанесення нашого кушона, і ось так от я виглядаю. Дивіться, досить яскравий жирний блиск, прямо такий дзеркальний ефект, особливо ось тут на лобі, ось тут під очима, на щічках. Тому пропоную спочатку прибрати жирний блиск, а вже потім будемо дивитись на мою шкіру вблизу. Серветки у мене ось такі, я їх вам уже в багатьох відео своїх показувала, користуюсь тільки ними, вони класні, чудово справляються із своїми функціями і при цьому дуже бюджетні. Із прибиранням жирного блиску я закінчила, на цей етап пішло всього 2 серветки. І зараз, як ви бачите, більш такий приблизно матовий фініш у нас виходить, досить симпатично виглядає. І що я бачу? Цей кушон, він є на моєму обличчі і виглядає він досить добре, нічого такого поганого я не бачу. Єдине, що ось тут на носику практично кушончика вже немає, особливо ось тут видно, що у мене ніс тут червоний. А також витерся на підборідді, на лобику все ще є, ось тут на щічках також є. Повитирався із моїх висипань, які в мене ось тут є, старі сліди від постакне, там тонального засобу практично немає. Ну, а в іншому начебто усе і непогано. Зморшки начебто не підчеркнуті, розширені пори також не підчеркнуті, тобто вони приблизно таких розмірів, як є насправді в житті. Тобто можу сказати, що цей кушон, він за 4 години не зіпсувався, нічого такого кардинально не змінилось на моєму обличчі. Відтінок також приблизно такий самий, як і був, тобто цей продукт не окислився, і це досить добре. Давайте тепер вблизу роздивимось на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Власне, ось так от виглядає моя шкіра. Сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. Якщо чесно, за 4 години цей кушон носився досить добре, я його на своїй шкірі взагалі не відчуваю. Не знаю, ніяких дискомфортних відчуттів у мене не виникло. І до того ж, коли дивлюсь на себе у дзеркало, бачу, що шкіра, в принципі, виглядає нормально. І якщо чесно, то я навіть трішечки задоволена таким результатом, тому що коли я купувала цей кушон, я очікувала чогось дуже-дуже жахливого, дуже чогось такого страшного, що він буде лягати просто капець, що він буде носитись дуже-дуже погано, але насправді все не так погано, як я думала. Сподіваюсь, що до кінця дня він буде добре носитись, сподіваюся, що я буду не розчарована, ну а там, звісно, подивимось. І зараз я піду далі тестувати цей кушон, користуватись пудрою і матуючими серветками я, звісно, не буду, уже повернусь до вас із якимось вечірнім кінечним результатом. Тому не перемикайтесь, зовсім скоро ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже 8 годин з моменту нанесення кушону, і ось так от виглядає моє обличчя. Жирний блиск є, але його не так вже й багато. В принципі, виглядає, ну, скажімо так, не дуже страшно. Але все ж таки пропоную промокнути обличчя матуючими серветками, а вже потім подивимось на кадри вблизу. Із прибиранням жирного блиску я повністю закінчила. Ось такий от результат виходить. На цей етап прибирання жирного блиску пішло всього 2 серветки. Мені подобається, що ці серветки вони дуже добре прибирають жирний блиск, плюс не псують макіяж і до того ж коштують дуже дешево. І так, що я бачу? Кушон повністю витерся із всього мого носика. Якщо подивитись уважно, то видно, що ніс у мене зараз такий червоний. Також отут підборіддя досить червоне, там немає тонального засобу.
Трішечки вже повитирався на лобі, на щічках. Ну, в принципі, все ще є на обличчі, але вже дуже-дуже його там мало. Також помітні всі мої висипання, всі мої недоліки, але в цілому я не бачу ніяких ні чешуйок, ні комочків, ні якихось там, не знаю, лущень, нічого такого немає. Тобто цей продукт, він з обличчя сходить дуже делікатно, поступово і досить натурально. В принципі, це дуже навіть круто. Як за свою ціну, то цей продукт відносився доволі непогано. А зараз пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
Власне, такий от результат у нас з вами виходить. Давайте тепер більш детально про плюси і мінуси. Розпочнемо із плюсів. Перший плюс – це дизайн, досить стильне, красиве пакування. Друге – це, звісно, бюджетна ціна, 149 гривень для тонального засобу – це дуже дешево. А третій плюс – те, що він дуже комфортний в носінні, я його за весь день на собі ні разу не відчувала, і це досить приємно. Четвертий плюс – те, що вирівнює тон обличчя, в принципі, так, цей продукт тон обличчя повністю вирівнює. А п'ятий плюс – це те, що він з обличчя сходить дуже ніжно, делікатно, поступово, малопомітно, тобто це виглядає все дуже-дуже натурально. З моменту того, як ви його нанесли на своє обличчя і до кінця дня, він сходить з обличчя дуже так плавно, майже непомітно, тобто дуже красиво. Мені подобається, коли тональні засоби сходять з обличчя дуже поступово, це дає таку якусь натуральність в макіяжі. А тепер поговоримо про мінуси. Мінуси – це те, що цей продукт не замаскує ваші висипання, якісь серйозні недоліки, які є у вас на обличчі. Але, в принципі, коли ми купуємо CC кушон, ми і так повинні розуміти, що це буде щось дуже-дуже легесеньке, з злегка вирівнюючим ефектом, і, в принципі, все. Очікувати якогось перекриття недоліків, звісно, це було б трішки дурно. Другий мінус – це те, що цей продукт має такий специфічний солодкувато-хімозний якийсь запах, який не дуже приємно на собі відчувати. Але досить добре, що цей запах, він, ну, напевно, перші півгодинки відчувається, а далі він ніби розсіюється і ви більше його не відчуваєте. Третій мінус – те, що він досить швидко починає жирнітися і блистіти на вашому обличчі. Якщо ви володарка жирної шкіри, як я, то вам це, звісно, не сподобається. А четверте, він, звісно ж, не суперстійкий, не водостійкий, тому якщо ручками десь щось чіпати, будуть якісь пробіли, буде тональний продукт витиратись з обличчя, звісно, будуть відбитки на одязі, на телефоні. Ну, в принципі, така халепа відбувається з будь-яким тональним засобом. Ну і начебто все, якихось других мінусів я начебто і не помітила. У мене таке враження від цього продукту 50 на 50. В принципі, за свої кошти досить непоганий продукт для повсякденного носіння. Звісно, на якісь свята, на якісь події, коли вам потрібен суперстійкий макіяж, він, звісно, не підійде. А в повсякденному житті, в принципі, чом би і ні. Ну а на цьому, напевно, все. Я буду з вами прощатись. Принаймні, я постаралась вам усе детально показати і розказати. Сподіваюся, що це відео хоч трішечки, але все ж таки було вам цікавим і інформативним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, пишіть ваші коментарі, не забувайте підписуватись на мій канал, на мій інстаграм, а також тікток. А на цьому все. Цілую, обіймаю, до скорої зустрічі!